Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся захисник Вадим Бужимський. Ще з юного віку хлопець мав багато захоплень та вподобань.
З дитинства займався вільною боротьбою, грав у футбол, дуже полюбляв гумор і з захопленням грав у клубі кмітливих та винахідливих. Захоплювався риболовлею, був дуже доброю, щирою, відкритою та веселою людиною.
Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 1. Нині це ліцей номер 4. Після школи вступив до Житомирського технологічного коледжу, опісля до Державного університету Житомирська політехніка. Працював у сфері приватного бізнесу та торгівлі.
Он жил правильно, он был честным, он был настоящим. И ушел он тоже как настоящий мужчина.
Вадим був доброзичливим, щирим та надійним другом. Таким його запам'ятали усі його знайомі.
Ввічливий дуже був, такий добросовісна людина була, нічого поганого ніколи нікому не робив, треба було, допомагав, ну, такий зосереджений був на всьому. Морально допомагав, на нього можна було покластися, як на людину.
Із серпня 2023 року Вадим добровільно приєднався до лав Збройних сил України та став на захист нашої держави від російських агресорів. Чоловік був прикладом для наслідування у мужності та патріотизмі.
Его же никто туда вот не гнал практически на ту войну, вот просто у него были действительно такие вот отношения к жизни, что он действительно правильный человек.
Воїн героїчно загинув 17 червня 2024 року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Нещодавно інспектори Державної екоінспекції Поліського округу через веб-ресурс «Екозагроза» отримали повідомлення про утворення стихійних сміттєзвалищ уздовж дороги на міський полігон твердих побутових відходів, яка є територією Оліївської об'єднаної громади. Інспектори виїхали на вказане місце, щоб зафіксувати адміністративне правопорушення.
Встановлено, що вже неодноразово надходили звернення стосовно цього самого приводу. Державною екологічною інспекцією вже вживалися заходи з цього питання до керівництва Оліївської сільської ради. На сьогоднішній день ми розглядаємо електронне звернення громадян міста Житомира на додаток «Екозагроза», після чого будуть вжиті заходи до порушників природоохоронного законодавства.
У своїй роботі екоінспектори вже використовують новітні гаджети для кращої оцінки завданої довкіллю шкоди – бодікамери, планшети, ноутбуки та дрони. Олександр Якимчук розповідає, після виявлення правопорушення в першу чергу екоінспекція намагається встановити особу, що вчинила його.
Якщо будуть встановлені особи, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Якщо не встановлені особи і не виявлено, хто здійснив це, У нас є комісія по безхазяйним відходам, яка створена на підставі статті 12 Закону України про управління відходами. Комісійно будемо розглядати дану ситуацію та вживати заходи по ліквідації несанкціонованих звалищ.
Наразі суть екоконтролю полягає у притягненні підприємств-забруднювачів до відповідальності, а не у попередженні таких правопорушень. З початком повномасштабного вторгнення об'єми роботи екоінспекторів значно збільшилися. У першу чергу через додаткові функції щодо обрахунку шкоди, нанесеної довкіллю унаслідок збройної агресії Росії. Саме тому, кажуть фахівці, Державна екоінспекція потребує реформування.
До повномасштабного вторгнення планувалося реформування екологічного контролю. Як член-кандидат ЄС, Європейський Союз зараз вимагає також ряд змін, і в тому числі настав час розгляду законопроекту 3091. І зараз Міністерство захисту довкілля під реформування саме проводить ті заходи і оцінює все-таки, як має виглядати екологічний контроль.
Наразі в Держекоінспекції Поліського округу працює 94 інспектори. На кожного припадає понад 530 кілометрів квадратних території. Після проведення реформи очікується зменшення цієї цифри у декілька разів. За інспектором буде закріплено від 75,5 до 110 кілометрів квадратних.
Планується збільшення штату на території всієї України, кількості інспекторів до 6300 таких робітників, і вони мають цілодобово знаходитись на території. Вони мають знати, деякі підприємства, як працює, чи є наявний відсутній у них дозвіл. Можна взяти за приклад патрульна поліція, яка постійно проводить обстеження, об'їзд території і дивиться і виявляє правопорушення.
Левова частка інспекторів Поліського округу приєдналася до лав Збройних сил України. Тож в Держекоінспекції з'явилися вакантні посади. Ці місця наразі пропонують студентам, адже саме вони – ті люди, які мають бажання та мотивацію працювати.
В жовтні 2023 року ми прийняли 5 студентів, які, вступивши до роботи, прийняли присягу державного службовця і зараз, я скажу, дуже успішно виконують свою роботу. Це молодь, яка дійсно вже живе новим, бачить нові віяння і хоче все-таки змін в країні.
Однією з новеньких стала Анна Соловйова. Дівчина закінчила університет у 2023 році і одразу почала працювати у Держекоінспекції, що дало їй можливість закріпити свої знання.
Я фіксую адміністративні правопорушення. Ми також працюємо з веб-ресурсом «Екозагроза», приймаємо виклики на гарячу лінію, приймаємо звернення громадян і скарги, і виїжджаємо, фіксуємо це і притягуємо осіб до адміністративної відповідальності.
Окрім того, Держекоінспекція пропонує працевлаштування ветеранам війни та демобілізованим військовим.
За словами як і міністра захисту довкілля, так і голови Державної екологічної інспекції, Саме на ветеранів і на молодь буде основна надія і основний буде пріоритет щодо їх працевлаштування.
Завдяки реформуванню Держекоінспекції під європейські стандарти буде оптимізовано та об'єднано усі контролюючі органи в один орган державного екологічного контролю та розмежовано дозвільні та контролюючі функції. Залучення міжнародної технічної допомоги дозволить укомплектувати сучасні лабораторні центри і забезпечити інспекторів сучасним обладнанням. А створення нової системи кваліфікаційної підготовки дозволить покращити професійний рівень інспекторів, переконані в Держекоінспекції Поліського округу.
Купальний сезон відкрився ще 1 червня. Особливо, коли на вулиці спека, люди планують свій відпочинок біля водойм. А щоб зробити його безпечнішим, у Житомирі на пляжі гідропарку цілодобово чергують рятувальники.
Житомирська міська комунальна рятувальна служба на воді <clears throat> знаходиться в гідропарку, <clears throat> вулиця Чуднівська, між дитячим та дорослими пляжами. Лікар, водолаз, значить, рятувальник-моторист, ну, також водолазний фахівець, я на службі з 9 ранку до 21 години вечора чергують в зоні відповідальності.
Турбуватися про те, що вам не нададуть необхідну допомогу після 9 години вечора не варто, адже на зміні завжди присутній черговий рятувальник.
Для того, щоб швидко реагувати на те, що людина там підняла руку або там щось робить для того, щоб їй надати допомогу, ми швидко заводимо катер і пливемо з водолазом і надаємо допомогу. Тобто або кидаємо круг, або в нас є така от вірьовочка, ми там можемо прив'язати круг до вірьовки, кидаємо вперед, і людина може за це тримається, і ми її підтягуємо чи до катера, чи до берега.
Найчастіше, за словами рятувальників, їм доводиться зіштовхуватися з людьми, які вирішили влаштувати свій відпочинок, розпиваючи алкогольні напої.
Наприклад, 10 років тому назад ми мали за сезон десь до 20 загиблих. 95% загибелі були внаслідок вживання алкогольних напоїв. Ми в мікрофон або особисто під'їжджаємо і зупиняємо, перешкоджаємо тому, щоб він йшов далі. От. Але ж ми не маємо юридичних прав, повноважень впливу, тому дана чітка указівка викликати національну поліцію.
Якщо під час відпочинку є загроза вашому здоров'ю, ви можете покликати на допомогу, знаходячись безпосередньо на пляжі, або ж самостійно звернутися до лікаря, який знаходиться на першому поверсі будівлі Житомирської міської рятувальної служби на воді.
Першочергових є два завдання. Перше – це здійснення нагляду медичного забезпечення спусків водолазів під час виконання відповідних задач. І друга – це надання домедичної медичної допомоги під час всяких прикрих випадків, коли люди тонуть. І третє, таке вже не, постфактум, не таке пріоритетне, це Надання медичної допомоги людям, які звертаються в пляжі.
З початком цього купального сезону медичну допомогу отримали близько 30 відпочивальників, які звернулися до лікаря самостійно.
Тиск, бійки, там всілякі травматизації в такому сенсі.
Цьогоріч мають і два нещасних випадки на воді.
Останній сумний випадок стався на тому тижні. 35 років хлопець святкував свій день народження альтанки біля рибохорони. Виїхала на місце група водолазів, ми достали тіло.
Робота рятувальника насамперед – це врятовані життя, проте знати правила безпеки та надавати першу домедичну допомогу повинен вміти кожен.
Треба ніколи не варто робити будь-які заходи в воді. Тому що у разі навіть серцево-легеневої реанімації, типу, ці всі натискання на грудну клітку до чого доброго не призведуть, вони будуть неефективні в воді. Пливати до потопаючого треба виключно ззаду, за спини його, інакше він із-за цього борсання вас травмує або ж наробить лиха і потягне вас за собою. Першочергово ми перевіряємо, чи людина при свідомості. Якщо людина при свідомості, то ми її кладемо в стабільне або ж безпечне положення, тобі ж на бачок. Спілкуємося, заспокаємо, за потреби викликаємо швидку.
Якщо людина не дихає, то потрібно провести серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб якомога більше людей вміли надавати таку невідкладну допомогу, рятувальники щорічно проводять заняття для дітей у школах. Це рятувальний пост, де через гучномовець люди чують усю необхідну інформацію та правила безпеки на воді.
Ми оповіщаємо наших відпочиваючих про те, що не можна запливати за буйки, не можна оставляти дітей без догляду дорослих і виходити в стані алкогольного сп'яніння в воду заходити і запливати, купатися в такому стані неможливо.
Шановні відпочиваючі, попереджаємо, за рекомендаціями Житомирської лабораторії Держпромспоживслужби заборонено купатися у водах дорослого та дитячих пляжів у зв'язку з невідповідністю показників санітарно-мікробіологічних досліджень.
Під час повномасштабного вторгнення відпочинок на пляжах стає ще небезпечнішим. Тож у разі оголошення повітряної тривоги рятувальники також попереджають людей про необхідність піти в укриття, що знаходиться біля кінцевої зупинки гідропарку. Купатися на пляжі гідропарку фахівці не рекомендують, але якщо вода небезпечна, можна прийти, щоб просто позасмагати та відпочити.
Аналізи на сьогоднішній день по пісочку хороші. Будемо надалі обробляти, тобто пересіювати від тих камінчиків, може там якісь скельця, чи ще що-небудь буде. Для цього у нас є Спеціальна машина. Періодично раз на 3 тижні буде чиститися, прибиратися і пересіюватися.
Також цього року придбали нові буйки та троси, щоб усі знали межі, за які не можна запливати. А на пляжах є все необхідне – душові кабіни та перевдягальні. Тож для комфортного відпочинку житомирян зробили усе можливе. Проте насамперед кожен повинен дбати про свою безпеку і пам'ятати – вода не відповідає нормам, а розпивання алкоголю та ігнорування повітряної тривоги призводять до негативних наслідків. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Вчилися накладати турнікети, шукали міни та навіть гасили так зване полум'я. Усе це робили діти та дорослі на святі під назвою «Мама, тато, я. Безпечна сім'я», яке влаштували фахівці ДСНС.
Літня пора для дітей завжди весела пора, але вона обов'язково повинна бути безпечною. Такі заходи завжди дітям подобаються, адже вони безпосередньо спілкуються з працівниками рятувальної служби, патрульної, можуть себе спробувати, одягнути бойовий одяг.
Родини рятувальників, поліцейських, працівників ювенальної превенції, волонтерів і газовиків брали участь у змаганнях, проходили локації різних служб надзвичайних ситуацій і разом навчалися, як провести літо безпечно. Учасниками змагань стала і родина Маркових. Вони розповідають, для них це щось нове, але від того не менш цікаво та весело.
Ми багато працюємо, сьогодні є час провести з родиною, і це безпека, це і для дітей, це ми їм показуємо приклад. Тому ми і вирішили, це дуже круто.
Класні препятствия і класні продумане все. Дуже цікаво і для дітей. Звісно, це саме топ. З шукачем шукали міни, знайшли.
Так, все добре, ніхто не постраждав.
Дівчатка розповідають, сьогодні вони дізналися багато нового і весело провели час.
Як вам сьогоднішнє свято?
Дуже класне, гарне, цікаве. Мені дуже подобалось. Ну, це свято, ну, цей день мені дуже сподобався.
Взагалі вважаю, що такі заходи, вони не тільки в наш час, вони корисні для дітей і для нас.
Також на свято запросили діток з пришкільних таборів, ліцеїв номер 4, 5 та 28. І після завершення змагань вони усі разом могли посидіти в машинах спецслужб, поговорити гучномовець та пострибати на батутах. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних.
По-різному життя складеться в майбутньому. Хтось стане спортсменом, хтось не стане спортсменом, хтось стане функціонером якийсь, хтось, в кожного свій шлях. Але цей базис, який зараз ви в собі виховуєте, це надзвичайно важливо. Ви великі молодці, дякую вам, дякую за ті емоції, які ви нам даруєте, нам, дорослим. І ми розуміємо, що ми щось теж робимо правильно задля нашого майбутнього.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.